Вітаю, дорогі мої друзі та гості мого каналу. Мене звати Люба, і сьогодні я хочу розповісти, як я в'язала отаку ось шапочку та ось таку маніжку. Глядачі, які мене дивляться постійно, вже бачили фото цього комплектика. На відео я не знімала майстер-класа, але розкажу, розкажу, як я в'язала, з чого в'язала. І це в'яжеться дуже легко і просто. Давайте розпочнемо з того, що яку я пряжу використовувала. Пряжа це Alize Angora Gold в дві ниточки. Всім відома ця пряжа, вона дуже гарна, дуже класна. Але, але я скажу, що це в мене перев'яз. У мене був світерок з такої пряжі, ось він, подивіться, який він був. А тепер я вирішила зробити із нього комплектик. Розпустила і зробила ось такий гарний комплектик. Значить так, шапочка в'яжеться легко-легко. Набирається вісімдесят вісім петель. Це буде десь на п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. У мене об'єм голови п'ятдесят шість, але шапочка виглядає, лежить на мені так вільно, не обтягуючи. Так що п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Значить, набрала я італійським способом резиночкою один на один. Я вже багато раз показувала, як такий спосіб робиться. І почала в'язати резинкою один на один. Подивіться, край не затягнутий, бачите? Воно як по голові лягає, не затягує, не обтягує. Ну, так я хотіла. Аби хто хоче, щоб краєчок був плотніший, то після того, як ви такий край наберете, пров'язуєте два-три рядочка пустою резиночкою, полою. Да? Одна пров'язується, одна знімається, ниточка попереду або позаду. Ну, це теж відома така техніка. Значить, пров'язала я якесь там количество петель, яке вам буде потрібне для того, щоб отворот у вас був. Я заміри обов'язково вам пізніше покажу. Далі я почала в'язати. Далі я почала в'язати просто лицьовою гладдю. Також пров'язала. Ні, давайте все-таки будемо послідовні. Це значить, зразу буду заміряти.
Значить так, резиночка у мене вийшла чотирнадцять сантиметрів. Ось так, давайте поміряю. Так, двадцять чотири сантиметри. Значить, чотирнадцять сантиметрів я пров'язала і перейшла на лицьову гладь. Так, бачите, рядність видно. Ну, я ще раз повторюю, це був перев'яз, пряжа була нерівна. Так, далі до убавочок, оця лицьова гладь у мене десять сантиметрів. Тобі ж у мене всього двадцять чотири, до двадцять чотири сантиметра до убавок. Так, і дивимося, як розподіл робиться убавочок. Дивіться, оце у мене вісімдесят вісім петельок. По дві петелечки заставляємо на оцю доріжку. Ось вона чотири, да? По дві петелечки у мене ось тут. І по двадцять петелечок між двадцять, двадцять, двадцять і двадцять. Думаю, зрозуміло. І далі дивимось. <clears throat> Ось ця убавочка, я так, ну, схематично, якби, убавки через ряд. Значить, починаємо в'язати. Значить, в'яжемо. Дійшли до цих двох петелечок. Я робила, як бачите, дивіться, наверх оцієї одної петелечки. З цієї сторони, з цієї. Тобі ж нахил робила вліво і нахил вправо. І посередині виходила ось така проємність. Ну, е, значить, як би це вам правильно сказати, значить, ось ідуть дві лицьових. Коли я доходжу, я, значить, оцю петелечку перед лицьовою накидую так, щоб вона була поверх оцієї лицьової. І також так поверх оцієї лицьової, тобі ж ліво, право. І виходить так. Якщо ви ось такий спосіб не хочете, щоб ось тут, бачите, такі видно було, ви оцю петелечку ховаєте під, і тоді у вас вийде отут дві лицьових буде йти. Не отак, як у мене, а дві лицьових. І таким способом ви виконуєте через рядок. Через рядок скорочуєте, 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 і у вас зостанеться якесь там енне число. Ну, це вирішувати вам, тому що, можливо, ви не захочете прямо так, там зосталось, щоб мало побільше, і стягнете. Коли вже на цьому етапі підходите, я рекомендую переходити на носочні спиці, да, шкарпеточні спиці. Господи, забула, як вони <laughs> називаються. Так, перейшли, тоді то, тут легше, і ви можете дійти до того, що мале кількість петельок зосталось.
Зостанеться. Ну, як бачите, це легко і просто. Ось дивіться, по цій схемці, що я намалювала, ну це просто далі нікуди. Ну що тут зв'язати, да? Резинкою, тоді лицьова гладь і ось такі убавочки зробити, а вони от виглядають класно. Класно такі убавочки виглядають, класна така макушечка виходить, дуже гарненька така виходить, мені подобається. Так, по шапочці, а, всього, скільки у мене шапочка. Давайте замір зробимо. Значить, від маківочки до краєчка у мене тридцять сантиметрів. Ну, я ж ще раз повторюся, що оцей отворот, да, відворіт, можна вив'язувати любой. Можна його вив'язати такий, що в два рази отак скласти. І буде теж класно. Ну, вирішуйте самі, але це все в'яжеться дуже класно. А, ще забула сказати, фіксированого отворота я не робила. Не робила чому? Тому що я така людина мерзляча, що інколи мені хочеться прямо натягувати до очей, да, спускати ось так, а інколи е, я піднімаю наверх. І тому я не робила фіксированого відвороту, щоб мені було зручно. Так, по шапочці все зрозуміло. Давайте перейдемо до маніжки. А, ну це така прикраса я в'язала. Це я, звісно, не буду так його причеплювати, як ви вже фото бачили. Да? Але я просто для фото, думаю, покажу, хай буде. Бачите, це такий мачок. Мак я робила такий гарний. Дуже така брошечка. Так, по шапочці все окей. Далі переходимо до маніжки. Значить, маніжечка теж набрала таким способом італійським, як і шапулечку. Точно, точно все таке. Точно так же пров'язала, але петельочок я набрала шістдесят вісім. Все-таки е, наша шийка повинна, ну, бути така, щоб не розхлябана, да, оця була ось штучка, е, горлишко наше, да, воротничок. А щоб більш стягувало. <clears throat> Значить, теж пров'язала резиночкою один на один. Міряю, скільки я пров'язала. Так, виходить у мене, ну, сімнадцять з половиною сантиметрів пров'язала. Знову ж скажу, в'яжете скільки, скільки вам захочеться. Я такий, ну, нормально, не багато і не мало зробила, просто так зробила, хоча пряжа в мене зоставалася. Так, далі, далі що я зробила? Розподіл. Дивіться, ось тут на маніжки я зоставляла по дві петельочки на реглан. Чотири у мене реглан, да? Чотири лінії реглана. Ось так іде. І розподіл, який в мене вийшов. Значить, двадцять дві петелечки, по дві петелечки на регланчики, двадцять дві, і позаду я зробила плюс вісім петельок. Ось отут позаду, дивимося, між регланними лініями я прибавила ще вісім петелечок. вісім. І почала вив'язувати. Почала вив'язувати, значить, прибавочки я робила через ряд. Пров'язала рядочок, тоді прибавочку зробила перед регланною лінією і за регланною лінією накид. І в наступному рядку пров'язуєте цей накид або схрещеною, щоб не було дирочок, або щоб були дирочки. Да? Така буде, була б, ну, аби дирочки я не схрещеною робила, була б така ажурна доріжка. І почали в'язати через рядочок. Прибавочка, прибавочка, прибавочка. Ага, дов'язали. Ну, наприклад, дивіться, це в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім, сім, чотирнадцять рядків я пров'язала платочною в'язкою. Ну так, приблизно. Це знову шість сантиметрів. Приблизно, можливо, ви захочете длинніше, а можливо, ви позаду захочете вив'язати, як і попереду, длинну сторону. Да? Ну, я розповідаю так, як я в'язала. Значить, вив'язала я от скільки рядочків, тоді, дивіться, дійшла до сюди і почала, значить, плече закривати, закрила плече, далі закрила спинку, закрила ще одне плече, і у мене зостався перед, перед петлі. Значить, скільки тут? двадцять дві, ну і по одній я оставляла, двадцять чотири петлі у мене тут зосталося. І я почала в'язати далі, але я робила ще убавочки. Ну, я не знаю, тут, мабуть, три чи чотири убавочки я зробила, я не записувала, ну так приблизно. Знову це все приблизно, тому що ви можете оцю лінію далі, далі продлити і продлити таку далі, що вийдете на е, конус, да, на одну петлю там чи на дві. Ну, це вам рішать. Або зовсім не убавляти і рівненько пров'язати ось так. Бачите, воно це дуже легко і просто робиться. І ось отака получилася гарна маніжка. Значить, всього, давайте ось так подивимося, у мене тридцять три сантиметри вийшло. тридцять три сантиметри, регланна лінія, давайте дев'ять сантиметрів.
Ось так. Так, дивіться, <laughs> порізаний, да? Ну, це порізаний, це моя онучка тренувалася. Надо буде другий купити. <laughs> Так що так, мої любі друзі, оце такий у мене комплектик. Ще раз покажу, да? Ну, кому потрібно, зупините, сфоткаєте, да? І е, зробите собі теж гарний такий комплектик. Оце такий комплектик вийшов, я вже його вигуляла, отфоткала. Я така довольна зосталась, мені сподобалось. І пряжа гарна така, вона гарна, да, ця пряжа. Тим паче, дивіться, я ж цей світер носила і стирала, прала, да, його. Тоді, значить, я його розпустила, і що я зробила? Ну, він такий був дуже-дуже е, волнистий. Я просто взяла, в дві нитки його скрутила і прогладила. Ну, а що робити? Прогладила його, тоді зв'язала, ще попрасувала, розтягнула, і вийшов такий комплектик. Оце просто таку я вам ідейку показую, що можна робити як переробка. Бачите, класна, хороша переробка. Так, ще раз покажу фоточки і до побачення, до нових зустрічей, до нових гарних речей. Пока-пока, любі друзі!